Зеленій мафії на чолі з Зеленським понадобилося сім років, щоб захопити владу в Україні за допомогою політтехнологів спецслужб Московії і п'ятої проросійської колони в Україні. Політична та ідеологічна складова сценарію плану приходу зеленої сім'ї до влади в Україні була розроблена вже згаданим мною п'ятим управлінням Ф С Б Російської Федерації. В основі плану лежав телевізійний серіал «Слуга народу» і наративи руського міра, реалізовані, апробовані на різноманітних шоу студії «Квартал дев'яносто п'ять». Головну роль в шоу завжди грав хрещений батько Грін Фемелі Володимир Зеленський, який мав жорсткий авторитарний стиль управління дев'яносто п'ятим кварталом. Свій стиль управління Зеленський переніс і на керівництво державою, незважаючи на те, що Україна є парламентсько-президентською республікою. В агентурних донесеннях і оперативних довідках Ф С Б Російської Федерації Зеленський називався, значився в